Франківську сьогодні місцеве Прикарпаття зустрічається із Чернівецькою Буковиною. Тактичне розташування, власне, франківських футболістів. От і склад сьогоднішніх гостей Чернівецької Буковини. Традиційно Василь Цюцюра, капітан команди Олега Рипана. Так, не ніс. Рудюк з м'ячем на лівому фланзі. Рудюк зміщується в центр, пробиває Рудюк, рикошет, але Іван Пономаренко впевнено забирає м'яч до власних рук. Француз і Хома біля м'яча. Хома пробиває і відкриває рахунок. Андрій Хома в сьогоднішньому матчі на 12-й хвилині зустрічі. Ну і забиває вже свій 9-й м'яч в рамках першої ліги поточного сезону. Не зупиняється Андрій Хома. Є, звичайно, що сказати про цього молодого 22-річного нападника франківської команди. Це, звичайно ж, окрема. Гра триває. Скотаренко, його удар, але не бачимо ми сьогодні в старті Владислава. Зараз удар по воротах. Ні, таки є в старті сьогодні Бучакчийський. Виконавши штрафний удар, пробивши у лівий нижній від голкіпера Буковини кут воріт. Перший кутовий в сьогоднішній зустрічі аж на 35-й хвилині від команди Андрія Мельничука. І досить могло команди Олега Рипана в поточному сезоні 18 забитих м'ячів в 12 попередніх матчах. Ну от і лідером є. Давайте вже після цієї атаки удар по воротах метрів з 20. Почуємось вже в другому таймі. 17-й Олександр Глагола, 10-й капітан команди Ігор Чайковський, який, до речі, у нас отримав єдину жовту картку, єдине попередження в першому таймі. Тим часом атака франківців, відбиваються чернівецькі футболісти. Француз м'яча підхоплює, його прострільна передача не дістається до м'яча Андрій Хома. М'яч там пролітає. Чук, Василь Цюцюра, капітан команди номер 14, Андрій Хома номер 9 та Максим Соловйов 22. Такий от склад Олега Рипана та його помічників Василя Царука, Ярослава Марцінківа та Олексія Городова. Зараз небезпечний момент біля воріт Андрія Бобенця. Це той же Палагнюк, от вся гострота в першому таймі, яка була. Там, друзі, як це було і в першому таймі, навіть момент, коли Хома забивав, його особливо то небезпечним і не назвеш, здавалось би, просто стандартне виконання стандартного положення в команді.
Як, в принципі, йому вдається бути настільки результативним в останніх поєдинках, на що він сказав, що на це його мотивують в першу чергу його партнери по команді і конкуренти в передній лінії Прикарпаття. Мова йде про Барчука і про Цюцюру. Місце ще змушені будуть відстояти своє місце в рамках першої ліги в стикових матчах із командами другої ліги. Зараз удар по воротах від Бучакчийського, але на місці Іван Пономаренко, відзначившись уже на 81-й, так, на 81-й хвилині матчу. Ну і, власне, той гол став єдиним в тому матчі. Зараз Андрій Хома з легкістю від Цурупина тікає, пробиває по воротах. Боже ж ти мій, що робить Андрій Хома? Він і сьогодні оформлює у нас дубль на 64-й хвилині матчу. Ну і ще є безліч часу в Андрія Хоми для того, щоб, можливо, і на хитрик замахнутись. Послідує у нас прямий удар по воротах. Пасічник. Пасічник пробиває і сейв від Андрія Бабинця. На 74-й хвилині вже дива реакції демонструє молодий франківський кіпер. Ось така от ігрова позиція стосовно створення можливостей для контратак. Ну і знову, друзі, MVP сьогоднішнього матчу, принаймні поки що Андрій Хома, удар по воротах від Дениса Рябого. М'яч у ворота не влучає, а поєдинком між зараз ледь у власні ворота. М'яч не залітає після того, як команда із Кам'янця-Подільського. Зараз передача із кутового, і таки вдається відквитати один м'яч в цьому моменті сьогоднішнім гостям. Давайте ще раз в повторі подивимось, комусь вдалося відзначитись. І це таки був Пасічник, третій номер. Кирило Пасічник до власного штрафного майданчика, а не штрафного майданчика суперників. Не вдається ніяк відбитись франківцям. Ще один момент. Класний удар. З лету фактично зловив цього м'яча Іван Паламарчук. В складі Буковини на 86-й хвилині один м'яч відквитав.